Вітаю, вітаю вас на каналі Щоденні вивчення Біблії, де ми кожного дня читаємо уривки зі Святого Письма, з Біблії, роздумуємо над ним, намагаємося зрозуміти і навчитися з них. Залишається з нами сьогодні пророк Осія, перший розділ. Давайте прочитаємо наш уривок, я буду читати в перекладі Огієнка. Осія 1. Слово Господнє, що було до Осії Беерового сина, за днів Уззійї, Йотама, Ахаза, Єзекії, Юдиних царів, що за днів Єровоама, Йоашового сина, Ізраїлевого царя. Початок того, що говорив Господь, говорив через Осію, і сказав Господь до Осії: іди, візьми собі жінку блудливу, і вона породить дітей блуду, бо сильно блудодіє цей край, відступив від Господа. І він пішов і взяв Гомер, дочку Дівлаїма, і вона зачала і породила йому сина. І сказав Господь до нього: назви ім'я йому Їзреел, бо ще трохи і покараю кров Єзреелу на домі Єгу, і вчиню кінець царства Ізраїлевому дому. І станеться того дня, і я зламаю Ізраїлевого лука в долині Ізраїлевого лука в долині Ізраїл. І зачала вона ще і породила дочку, і сказав він йому: назви ім'я йому Ло Рухама, бо більше я вже не змилуюся над Ізраїлевим домом, бо вже більше не прощу я їм. І над Юдиним домом я змилуюся і допоможу їм через Господа їхнього Бога, але не допоможу їм ані луком, ані мечем, ані війною, кіньми чи верхівцями. І відлучила вона Ло-Рухаму, і зачала знову, і породила сина, і він сказав: назви ім'я йому Ло-Амі, бо ви не народ мій, і я не буду ваш, і буде число Ізраїлевих синів, як морський пісок, що його не можна ані зміряти, ані злічити. І станеться замість того, щоб говорилося їм: ви не народ мій, буде їм сказано: ви сини Бога живого. І будуть зібрані разом сини Юдині та сини Ізраїлеві, і настановить собі нового голову, і повиходять з землі, бо великий день Ізраїлу. Амінь. Добре, буквально кілька хвилин так, щоб зрозуміти, про що тут йдеться. З самого початку у нас є контекст, так, того, що відбувається на той час. Царство, тобто народ вибраний, так, земля обіцяна, воно і поділена. Насправді, об'єднане всі племена Ізраїля, об'єднаними вони були дуже короткий час. Тобто спочатку був Давид і Соломон, відомі царі, які перші царі, були першими царями в народа вибраного. І після того, як Давид і Соломон були царями, Ця територія розділяється на два царства: на царство Юди і на царство Ізраїль. Так, північне і південне царство. І царство Юди має столицею Єрусалим, а царство Ізраїль має іншу столицю. Ну, в кінці кінців це місто називається Самарія. І вони мають окреме царство, окремих царів. Так? І ось зі списка царів, це є царі Юди, а це є царі цього північного царства Ізраїля, можна знайти, що Слово Господнє, так, Узія, Йотам, Ахаз, Єзекія, Юдині царі, так, і ось у нас є Ахаз, Хезекая і Манасія, так, і тут у нас є Ахаз, Єзекія, Юдиних царів і Йотам, так. Дивимося ще раз. Йотам, Ахаз і Єзекія. Так, тобто це вже одні з останніх царів, і в цей час Ізраїль так само має царя, тобто це царство Ізраїля, воно знаходиться на півночі. І в Ізраїлі цар Йоаш, і ми маємо цього Йоаш, ось є цей цар, який править в час, коли пише пророк Осія. Друга річ – це те, про що він говорить. Він говорить про перелюб, але перелюб зазвичай означає сімейну зраду та блуд, але тут є перелюб народу Божого проти народу Божого, проти Бога. Тобто народ Божий як наречена, як дружина, а Бог є наречений. І ось вони, так жінка проти чоловіка, чинить невірність, коли вони поклоняються всім можливим богам сусідніх народів. Так? І тому, щоб показати, наскільки це те, що вони чинять, щоб їм було зрозуміло, Бог наказує пророкові Осії зробити таку пророчу дію. Перше, це те, що він бере собі жінку блудливу.
Друга річ – це те, що він дає ім'я, певні імена своїм дітям. Які ці імена? Ці імена, вони мають певне значення, взагалі всі імена мають значення, але перше ім'я дитині – це є Ло Рухама, не змилуйся. Означає це ім'я Ло Рухама, я не змилуюся над Ізраїлевим домом. Тобто Бог говорить про особливий гріх, особливу невірність Ізраїлевого дому, тобто цього царства, північного царства Ізраїля. Говорить про це і друга дитина, і Лорухама, так, і як ця дитина, як ці діти називаються, не прощу, не прощу Лорухама, і потім Ло-Амі. Ло-Амі означає не мій народ, тобто не народ мій, так, Ло, не, Ам, народ мій. І третя дитина, третє ім'я, так, Ло-Амі, Ло-Рухама, і назви йому ім'я Ізраїл, тобто, бо ще трохи покараю, так, це перша дитина Ізраїл, покараю кров Ізраїлу на дому його. Тобто, якісь такі, <laughs> кожне ім'я, воно має їм сказати, що ви чините великий-великий гріх. І дуже цікаве завершення, так, цієї книги, бо Бог каже, ви не будете народом моїм, а я не буду ваш. І це є настільки велика річ, так, що Бог говорить, що ви втратили це звання народу Божого. Хоча, ну, як це взагалі може бути, так? Подумати. Але вони настільки згрішили, що Бог говорить, що ви не будете народом моїм, але одночасно це буде народ. І буде число Ізраїлевих синів як морського піску. Так? І станеться ви те, що ви робите, так? Настільки погане, що станеться, що буде інший хтось. Хтось стане, якісь інші люди. І їх буде як морський пісок, а ви не будете народом. Ви не будете віддати в їхнє число. І будуть зібрані разом, і тут таке пророцтво про пісок морський, про те, що буде народу Божого, і будуть зібрані разом Юдині сини та Ізраїлеві, тобто в число тих двох народів війде хтось інший. Так? І ми маємо в Новому Завіті сповнення тих слів, коли багато-багато людей приходять і стають частиною вибраного народу, частиною церкви, тому що церква є продовженням народу Ізраїля, народу вибраного. Так? І в число їх входять цих багато-багато, як піску, На місце тих невірних Богові Ізраїлеві, людей з Ізраїля і Юди. Ось такий короткий зміст. Під посилання під це відео буде повне наше вчорашнє обговорення. Включайте це і слухайте повністю весь текст. І всім хорошого, хорошого дня. До побачення.